Привіт! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат і сімейний медіатор. Продовжимо всім вже знайому рубрику відповідей на найбільш типові питання при розлученні. І сьогодні говоримо про те, як не потрапити в халепу тоді, коли вам треба поділити між собою майно і ви є подружжя. Переходимо до п'ятого питання. Чоловік купив нерухомість в шлюбі, зареєстрував її на себе. На який відсоток може претендувати дружина? Така сама ситуація, тільки якщо в сім'ї є діти. Як і раніше ми зазначали, що існує презумпція спільного сумісного майна, набутого в шлюбі. Незалежно від того, на кого майно зареєстровано, воно належить чоловіку та дружину на правах спільної сумісної власності. Це означає, що сумісна, значить, частки подружжя просто не виділені. І навіть якщо воно записано на чоловіка, то дружина також є співвласницею юридично, хоча на неї це майно не зареєстровано. Про це мало хто знає і багато в випадку спорів один з подружжя маніпулює, що це моє, я тебе не пущу, ти не маєш жодного права. Це неправда, це незаконно. І для цього є правоохоронні органи і адвокати, які можуть вам допомогти захистити ваші права. Щодо дітей, то сімейний, сімейний кодекс, він однозначно також зазначає, що діти при розподілі майна не беруть жодної участі майна подружжя, тобто майно ділиться між подружжям. Однак, як я вже зазначала, є сімдесята стаття Сімейного кодексу, яка говорить про те, це такі винятки, які дуже рідко зустрічаються, оскільки їх дуже важко довести, яка говорить про те, що за рішенням суду, це судовий порядок, частка майна дружини чоловіка може бути збільшена, якщо з ним, з нею проживають діти, тобто маленькі неповнолітні до вісімнадцяти, або непрацездатні повнолітні, великі повнолітні діти, син, дочка, за умови, що розмір аліментів, які вони одержують, якщо вони не працездатні, вони теж можуть отримувати аліменти, недостатні для забезпечення їхнього фізичного, духовного розвитку та лікування. Тобто це все треба доводити, і це вкрай рідко зустрічається, тому однозначно, незалежно від того, на кого записано, по умовчанню майно ділиться в рівних частинах. Якщо у вас залишилися питання чи коментарі, залишайте їх під цим відео і записуйтесь до нас на консультацію. Ділити майно не страшно.